Привіт-привіт! У мене тут пакуночок, а це означає розпаковка з aliexpress. Давайте подивимось, що тут. До речі, ножнички з попередньої розпаковки з Аврори. Оу. Добре. До речі, ріжуть добре, тому можна не переплачувати, а брати ножички за п'ятнадцять гривень, якщо ви ними не дуже часто користуєтесь. Oh my! А в мене тут світло, тому я сподіваюся, що тепер відео будуть набагато кращої якості. Упаковка, ну, така. Пожмакана добре. Ой, я поцарапалась картонною упаковкою. Так вмію тільки я. Є ю ес бі-провод. Добре. Е, я думала, вона буде більшою. Так, є китайська, є англійська. Чудово. Але ж ми такі умні. О! <laughs> Так, світить, світить добре. Так, можна зменшити яскравість, можна збільшити. Слухайте, <laughs> на максимальній навіть при відключеннях світла можна використовувати. О, клас, м'яке світло, мені таке подобається. Саме його я найбільше і хотіла. Все, це мінімум. Тут от можна заряджати, я так розумію, можна з двох сторін кріпити його. Ну таке, пластик-пластик, але вона дуже дешево коштувала, тому чогось супер-вау я не очікувала. Вона працює, я рада. Дивимось далі.
Ну, я вже думала, відкрита. Не відкрита. І така, така вставочка. Не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк. Також пишіть в коментарях, які би ви розпаковки хотіли бачити. Я буду намагатися їх знімати. О-о-о-о-о. Це брелочок. Це подарунок для хлопця на чотирнадцяте лютого. Я знаю, що ще рано, але ми зазвичай даримо подарунки раніше. Він не знає, що оце я йому буду дарувати, але він знає про наступний свій подарунок. Хто дивиться Відьмака, той одразу міг зрозуміти. Це в нас школа Вовка. Одна з наших улюблених настільних ігор — це якраз по Відьмаку. Я, до речі, дуже часто граю саме за школу відьм... за школу Вовка. Також він любить грати ігри по Відьмаку, це його одна із улюблених ігор. Тому, ну, я думаю, сподобається. Такий недорогий доповнення до основного подарунку. Я навіть зараз візьму, сховаю назад собі пакетик. Так. <laughs> Ніби я його не розпаковувала. Подивимось далі. Я вже здогадуюсь, що тут буде. Так, боже, і знову упаковка пожмакана. Подивіться, як сильно. Таке враження, ніби його вже відкривали. Оп. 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 І це мікрофон. Хочу, щоб був звук теж якісніше. Чесно кажучи, уявлення не маю поки як ним користуватися. Мені було важливо, щоб він міг кріпитися, не був дуже дорогим. Ну, я думаю, що має підійти. Його тестити я буду наступного разу вже. Знову ю ес бі. Знаєте, я не знаю, як у вас, у мене оцих шнурів уже ціла туча просто. Все, що купляєш, все має цей проводочок. О, навіть є міні-інструкція. Сподіваюся, англійською тут теж є. Да, англійською тут теж є.
Англійська і китайська. Як користуватися, теж зрозуміло. Блін, ну це так поцарапалося ж коробка. І найбільший пакунок. Його я найбільше чекала. А, блін, чекайте, ще є один маленький. А це вже я собі подаруночок замовляла. Ось. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вау! У мене дуже велика книжкова поличка, але вона мало чим прикрашена, лише артами з книг або аромасвічками. Ну, книги самі по собі вже є прикрасами, але мені хотілося ще щось додати. Це дементор! Бачите, як він можна от на поличку поставити, він так буде ніби на поличці сидіти. Дивіться, який він крутяцький. Він такий, як наче всередині не пустий, не дуже важкий, але я думала, що він прям пустий-пустий. Не можу сказати, що прям супер якісно зроблено. От подивіться, якщо видно. Але його ціна була сто з лишнім гривень. Я напишу, скільки, що коштує десь збоку. Залишу ще посиланнячка під відео в описі. Боже, який він крутий! Круто. Це я собі замовляла. Дивіться, який великий. Оце основний подарунок моєму хлопцю. Він його, правда, сам обирав. Ми дуже часто це практикуємо, що ми обираємо собі подарунки, і потім хтось це просто оплачує, замовляє і все. Тоді ніяких сюрпризів, що комусь щось не сподобалося, немає. Опа. А ви пам'ятаєте, колись майже до кожного замовлення продавці клали ще якісь плюшечки, якісь резиночки, там ще щось. А чого зараз ніхто так не кладе? Знаєте, я дуже рідко замовляю на aliexpress, але кожного разу я чекаю ще якийсь подаруночок. І я так засмучуюсь, коли його немає. Оу, запаковано, запаковано.
Коробочка окремо. Я так розумію, щоб не пом'ятися, але вона все одно вся пожмакана. Не, не знаю, який тоді сенс неї. Можливо, для зручності упакування. Та-да-да-дам. Це по Володарю перснів. Окрім Відьмака, він просто фанатіє нереально з Володаря перснів. У нас так само є дві настільні грі по цьому всесвіту. Одна ще й з усіма наявними доповненнями, це їх, здається, чотири на даний момент. Граємо ми довго і нудно її, ну... Якщо ми починаємо грати в настільну гру, то це на годин п'ять мінімум. І ось теж йому на нашу поличку з іграми і з книгами такий подарунок. Він сам його обрав собі. Ну, точніше, фігурку я придумала, а яку саме, то вже він обирав. Меч. Да, це вже він буде складати, не я. О, слухайте, вона важкувата така. Круто. Ну, доволі таки делікатно її можна зламати. Оці всі детальки. Добре, що вона в такому упакуванні приїхала. Якщо чесно, я не дуже <laughs> пам'ятаю, хто це. Це, схоже, оці, боже, як вони, вершники назгулів. Не примари. От не пам'ятаю, я спитаю в нього, тоді я відео вставлю, хто це такий. Ось, дивіться. Це круто. Сюди в руки вставляються мечі. І тут є ще ось така булава. Дивіться. Ну, це вже, я скажу, подаруночок подорожче, ніж, <clears throat> ніж брелок. Вау! І підставка, де вона має стояти. До речі, ось тут не дуже якісно зроблено. Вау, вау, вау! Дуже така різна кольорова. Але всередині тут пусто. Така легенька. Я думаю, на поличці це буде офігенсько виглядати. Якщо, можливо, я ще сфотографую і теж вставлю сюди відео далі.
Ну і на цьому все. Невелика така розпаковка. Я не так часто, як вже казала, замовляю на Алішки. У мене ще залишився попередній досвід декілька років тому, коли посилки йшли місяць і більше. Зараз вони дійшли ну дуже швидко. Я не знаю, за тиждень, напевно. І до того, от всі вони разом, хоча це від різних продавців, на нову пошту. Доставили мені сюди в поштомат. Це дуже круто. Бо я так не люблю ходити на Укрпошту. Все з розпаковкою, все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Нагадую ще раз, не забудьте поставити лайк та підписатися. Па-па!